Вітаю на каналі «ОБЬЕКТИВ». Події на планеті за двадцять дев'яте січня. Поїхали!
У Колумбії сталася авіакатастрофа з пасажирським літаком авіакомпанії «Сатена», яка завершилася загибелью всіх людей на борту. Повітряне судно виконувало внутрішній рейс із міста Кукута до Оканьї, однак під час польоту раптово зникло з радарів. Згодом рятувальники виявили уламки літака в гірській місцевості муніципалітету Ла-Плая-де-Белен у департаменті Північний Сантандер. Місце падіння розташоване у важкодоступному районі з пересіченим рельєфом, що значно ускладнило пошукові роботи. На борту перебували п'ятнадцять осіб, тринадцять пасажирів і двоє членів екіпажу. За офіційними даними, тих, хто виживе, немає. Удар об землю був руйнівним, уламки розкидані на схилах гір і серед густої рослинності. Пошуково-рятувальна операція проходила в надзвичайно складних умовах. Регіон Кататумбо відомий щільними джунглями, крутими підйомами та мінливою погодою. Туман і опади сповільнили доступ до місця катастрофи і ускладнили роботу рятувальників. Після підтвердження місця падіння фахівці розпочали фіксацію обставин трагедії та збір уламків для подальшого офіційного розслідування причин катастрофи.
У бразильському місті Барічікупу запровадили режим надзвичайної ситуації після утворення гігантського провалу просто в житловому кварталі. Земля обвалилася у густонаселеному районі, поставивши під загрозу десятки будинків, частина з яких опинилася буквально на краю прірви. Міська влада терміново евакуювала мешканців найближчих будівель та розмістила їх у тимчасових притулках. За даними рятувальних служб, ґрунт продовжує повільно просідати, і це зберігає високий ризик подальшого розширення провалу. Фахівці проводять дослідження та попередньо вважають, що причиною могла стати нестабільна геологічна структура ґрунтів у поєднанні з тривалим впливом підземних вод. Комунальні служби перекрили дороги в небезпечній зоні, щоб унеможливити рух транспорту, та розпочали укріплювальні роботи для стримування подальших руйнувань.
У турецькому місті Болу випав рекордний сніг, утворивши величезні замети. Місцеві жителі повідомляють, що висота снігового покриву на деяких вулицях перевищила два метри, повністю блокуючи проходи та ускладнюючи пересування. Через сильний снігопад рух автомобілів і громадського транспорту практично зупинився. На окремих ділянках дороги опинилися заблоковані легкові автомобілі та вантажівки, а комунальні служби та снігоприбиральна техніка працюють у посиленому режимі, щоб розчистити основні вулиці та забезпечити доступ до соціально важливих об'єктів. Снігова маса також спричинила падіння дерев під вагою снігу, пошкодження ліній електропередач і тимчасові відключення електроенергії у житлових кварталах.
Потужний шторм Кристін накрив Португалію, спричинивши масштабні руйнування та важкі наслідки для центральних і північних регіонів країни. Ураганний вітер у поєднанні з зливами різко погіршив погодну ситуацію, викликавши повені, зсуви ґрунту та пошкодження житлової забудови. У прибережному місті Фігейра-да-Фош пориви вітру перекинули колесо огляду. Серйозно постраждали набережні та портові об'єкти, частину інфраструктури було фактично знищено. За офіційною інформацією, стихія забрала щонайменше п'ять життів, ще кілька людей дістали травми через падіння дерев, будівельних конструкцій і уламків. Служби цивільного захисту повідомили про тисячі надзвичайних викликів по всій країні, підтоплені будинки, обірвані лінії електропередач і заблоковані автошляхи. Без електропостачання залишилися сотні тисяч мешканців, що серйозно ускладнило роботу лікарень, транспорту та екстрених служб. Швидкість вітру в окремих районах сягала екстремальних значень. На авіабазі Монтіреал у окрузі Лейрія були зафіксовані пориви такої сили, що вимірювальне обладнання не витримало навантаження і було зруйноване. Влада охарактеризувала шторм як виняткове кліматичне явище, ухвалила рішення закрити школи, обмежити пересування транспорту та закликала жителів залишатися вдома.
У столиці Аргентини в нічний час стався потужний вибух на промисловому підприємстві, що спричинив масштабну пожежу та серйозну загрозу для навколишнього житлового району. Інцидент зафіксували на фабриці в муніципалітеті Сан-Фернандо приблизно о пів на другу ночі за місцевим часом. Після вибуху полум'я стрімко вийшло за межі об'єкта й почало поширюватися на сусідні будівлі, створюючи реальну небезпеку для житлових будинків і міської інфраструктури. Стовп вогню було видно з великої відстані, мешканці чули повторні вибухи, а густий чорний дим накрив кілька кварталів. На місце події в терміновому порядку стягнули значні сили екстрених служб. Пожежники працювали в умовах екстремально високої температури та постійного ризику нових займань й вибухів. Лише ближче до половини четвертої ранку вогонь вдалося частково взяти під контроль. Однак ліквідація наслідків тривала й надалі через загрозу повторного поширення пожежі.
У північному Таїланді зазнав катастрофи військовий літак Королівських військово-повітряних сил країни. Інцидент стався в провінції Чіангмай, де легкий турбогвинтовий штурмовик-розвідник типу ей ті шість упав у лісістій місцевості під час польоту. За інформацією місцевих ЗМІ, аварія сталася вранці, близько половини одинадцятої за місцевим часом.
Після падіння зв'язок з екіпажем було втрачено. Обидва пілоти загинули на місці, шансів на порятунок не було через характер руйнувань повітряного судна. Уламки літака розкидані серед дерев, що свідчить про сильний удар об землю. На місце події оперативно прибули рятувальні служби та військові підрозділи. Територію навколо катастрофи взяли під охорону. Командування В П С Таїланду розпочало офіційне розслідування. Серед основних версій розглядаються технічна несправність літака, а також можливий вплив зовнішніх чинників. Обставини трагедії встановлюються. У Сполучених Штатах різко зросла кількість жертв потужної снігової бурі. За останніми даними, стихія забрала життя вже сімдесяти трьох людей. Американські медіа повідомляють, що щонайменше сорок дев'ять смертей безпосередньо пов'язані з екстремальними погодними умовами. Ще двадцять чотири випадки в різних штатах офіційно розглядають як такі, що могли бути спричинені негодою. Люди гинули від переохолодження, потрапляли у смертельні аварії на засніжених і вкритих льодом дорогах, а також переносили серцеві напади під час розчищення снігу вручну. Масштаб бурі виявився безпрецедентним. Негода торкнулася понад двохсот мільйонів мешканців країни, а в окремих регіонах висота снігового покриву перевищила пів метра. Сильні снігопади, аномальні морози та шквальний вітер фактично паралізували транспортну систему. Із минулих вихідних по всій країні скасовано десятки тисяч авіарейсів, пасажири масово застрягали в аеропортах на багато годин і навіть діб. На автошляхах фіксувалися масові Д Т П, перекриття трас і багатокілометрові затори, тоді як екстрені служби працювали в режимі підвищеної готовності. Серйозного удару зазнала й енергетична інфраструктура. За даними служб моніторингу, без електропостачання досі залишаються близько трьохсот тисяч споживачів, переважно у штатах Теннессі та Міссісіпі. У багатьох населених пунктах люди змушені обігрівати помешкання підручними засобами, що значно підвищує ризик пожеж і отруєнь чадним газом. В Алжирі країну накрила хвиля дуже сильного вітру, яка спричинила серйозні проблеми для населення та транспорту. Пориви сягали швидкості близько ста двадцяти кілометрів за годину, зриваючи покрівлі з будівель, пошкоджуючи лінії електропередач і залишаючи цілі райони без електроенергії. Через негоду на дороги падали дерева та конструкції, що ускладнило рух транспорту і призвело до численних перекриттів. У прибережних зонах ситуація була не менш небезпечною. Сильний вітер підняв високі хвилі, створивши загрозу для судноплавства та рибальських човнів. Місцева влада закликала мешканців обмежити пересування, не залишати домівки без нагальної потреби та дотримуватися заходів безпеки, оскільки штормовий вітер зберігався і ризик нових пошкоджень залишався високим.
У Мексиці зафіксовано різке зростання активності вулкана Попокатепетль. Із кратера піднімаються потужні викиди попелу та газів, формуючи густий димовий шлейф, який простягається на десятки кілометрів і добре помітний у навколишніх регіонах. Активність супроводжується частинами невеликими вибухами та виходом розжарених газів, що свідчить про нестабільний стан вулкана. Вулканологи попереджають про ризик сходження невеликих пірокластичних потоків на схилах, особливо у разі подальшого зростання тиску всередині кратера. У зв'язку з цим влада закликала мешканців прилеглих населених пунктів триматися подалі від небезпечної зони та суворо дотримуватися рекомендацій служб цивільного захисту. Поблизу вулкана тимчасово закриті школи і туристичні маршрути, а польоти в цьому районі обмежені через небезпеку для авіації. Рекордні зливи в австралійському штаті Квінсленд перетворилися на смертоносну катастрофу. За чотири дні тут випало понад метр опадів, що призвело до масштабного підтоплення. Трагедія сталася на розмитій дорозі біля міста Нормантон, де в затопленому автомобілі знайшли тіло сімдесятирічного чоловіка. Він став першою відомою жертвою цієї стихії, яка за масштабами вже перевершила руйнівні повені чотирирічної давнини. Прем'єр Квінсленда заявив, що хоча зруйноване майно можна відбудувати, втрачені життя не повернути. Місцеві мешканці опинилися в пастці, вулиці перетворилися на річки, будинки затоплені, а єдиним засобом пересування стали човни. Рятувальники працюють без перерв, евакуюючи людей та доставляючи найнеобхідніше – воду, їжу та ліки. Ситуацію ускладнює руйнування ключової інфраструктури. Висока вода змиває мости, розмиває дороги та обриває лінії електропередач, що робить доступ до найбільш постраждалих районів надзвичайно складним.
В Індонезії на одному з родовищ у окрузі Східна Хальмахера двадцять восьмого січня стався раптовий зсув ґрунту, який потрапив на відео з камери, встановленої в кабіні вантажівки. Потужна маса землі та каміння зійшла зі схилу за лічені секунди, повністю перекривши дорогу та створивши пряму загрозу для техніки і працівників у небезпечній зоні. Водій вантажівки встиг вибратися з кабіни буквально в останній момент і не постраждав. Зсув суттєво порушив роботу родовища, під'їзні шляхи опинилися заблокованими, частина інфраструктури зазнала пошкоджень, а виробничі процеси були тимчасово зупинені. На місці працюють служби безпеки та рятувальники, які обстежують схили й оцінюють стабільність ґрунту.
У колумбійському Медельїні після потужних злив стався раптовий дощовий паводок, який за лічені години різко змінив ситуацію в місті. Інтенсивні опади спричинили стрімке підняття рівня води в річках і дренажних каналах, через що вода вийшла з берегів і затопила вулиці та житлові квартали. У найбільш уражених районах десятки мешканців були змушені залишати свої домівки. Рятувальники евакуйовували людей за допомогою човнів, вивозячи їх із підтоплених будинків. Вода проникла в підвали та на перші поверхи, пошкодивши майно, магазини й складські приміщення, а також порушивши роботу комунальних служб. Міська інфраструктура зазнала серйозного навантаження. Частина доріг стала повністю непрохідною, рух громадського транспорту був обмежений, низку вулиць закрили для проїзду.
Потужний шквал обрушився на бразильське місто Уберландія в штаті Мінас-Жерайс. Стривожені мешканці повідомляли про люті пориви вітру, які виривали з корінням дерева, зривали покрівлі з будівель та обривали лінії електропередач. Наслідки стихії виявилися масштабними. Від перебоїв з електрикою постраждали десятки домівок, а вулиці міста перетворилися на непрохідні хащі через повалені дерева та розкидані уламки. Вітер також пошкодив кілька автомобілів, придавивши їх гілками та конструкціями. На щастя, людських жертв чи постраждалих вдалося уникнути. Аварійні служби негайно приступили до ліквідації наслідків урагану. Команди рятувальників розчищають проїзди та відновлюють електропостачання.
У Клуж-Напоці, найбільшому місті Трансильванії, розгорілася потужна снігова буря. За кілька годин випало понад сорок сантиметрів снігу, що спричинило серйозні перебої в роботі транспорту та комунальних служб. Рух автомобілів і громадського транспорту значно ускладнений. Багато вулиць перетворилися на снігові замети, тротуари покриті щільним шаром снігу. Місцеві жителі повідомляють про численні аварії на слизьких дорогах і затори в центрі міста. Снігова маса повалила дерева та обірвала лінії електропередач, залишивши без світла окремі райони. Енергетичні служби працюють у посиленому режимі, щоб відновити подачу електроенергії та розчистити основні магістралі.
Один з найактивніших вулканів планети, Фуего в Гватемалі, вкрив регіон хаосом. Сталося потужне виверження, супроводжуване викидами розпеченої лави, токсичних газів та велетенських хмар вулканічного попелу.
Хмара попелу настільки щільна, що суттєво обмежила видимість та призвела до закриття найближчого аеропорту. Рух транспорту на навколишніх дорогах також паралізовано. У населених пунктах поблизу вулкана мешканці повідомляють про дощ із дрібних камінців та щільний шар попелу, що вкриває дахи будинків і знищує сільськогосподарські посіви. Національні служби цивільного захисту Гватемали оголосили тривогу. Жителів закликають залишатися в приміщеннях, герметично закривати вікна та не вживати забруднену воду. Вже розпочалася примусова евакуація з найбільш небезпечних сіл, розташованих на шляху можливих пірокластичних потоків, розжарених смертоносних хвиль газу, попелу та каміння, які є головною загрозою під час таких вивержень.